Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми сьогодні у продаж пригнали вам дуже крутий і популярний варіант. Це Renault Kangoo Express. Таке Maxi в максимально довгій базі, і саме головне, що це грузопасажир. Ці автомобілі дуже затребувані. Я знаю, що за такі автомобілі ви мене дуже багато питалися, тому що це автомобіль реально як для сім'ї, так і для якоїсь роботи дуже комфортний, оскільки в нього можна посадити і п'ять людей, і при тому всьому, що залишається велике відділення для грузу. Реально, грузопасажир. Є місця для пасажирів, реально класно, також зараз я вам все це буду показувати згодом. І при тому всьому великий, реально крутий ще багажник ззаду зашитий. Ну, про все це будемо трішки згодом. Обов'язково підписуйтесь на наші канали Viber, Telegram, у нас є знизу посилання. Підпишіться туди, друзі, для того, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. І також, звичайно, підписуйтесь на канал в YouTube, всім буду дуже вдячний. Ми знаходимося на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, є доставка по всій території України. Отже, друзі, це Renault Kangoo Express Maxi Long, тобто максимально довга база, максимально крутий лімітована версія, Premium Edition, оскільки бампера у нас білесенькі, дзеркала чорні, тобто це йде преміальна комплектація. Ось це у нас є, друзі, Renault Kangoo, яке ви бачили перед тим, його вже забронювали за один день. Мій підписник з Краматорська, якщо не помиляюсь, це проста комплектація з звичайних сірих бамперах, а це преміум комплектація на білих бамперах Premium Edition. Отже, Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року випуску на механічній коробці передач з один і п'ять дизельним двигуном з потужними кіловатами. Кіловат у нас іде вісімдесят один. Це потужні кіловати, оскільки є ще шістдесят шість, є там ще навіть менше, якщо не помиляюсь. Але загалом, попри це все, реально крутий дуже автомобіль. Я знаю, що ці автомобілі затребувані, тому я такий варіант побачив у Європі, для вас підібрав, і ми вже знаходимося на площадці. Він розмитнений та сертифікований. Тобто цей автомобіль вже повністю готовий до продажі, до покупки, як для вас, в принципі, для реєстрації на український облік. Kangoo Maxi, ось за що, за що я вам і казав, Renault Tech, пише, є такі е, ззаді наклеєчки з букв. Виглядає круто, преміум комплектація, у нас парктронічки йдуть, оригінальні е, металеві диски з ковпачками оригінальними, резина що передня, що задня суперова, реально класна, наклейки Kangoo також знизу присутні. Ну, автомобіль реально достойний, достойний вашої уваги, тому що виглядає він суперово просто, в білому гарному кольорі, без зауважень, без недоліків, пороги знизу рівнесенькі. Саме головне, от давайте я вже договорю таки ту е, істину, так би сказати, це Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року випуску чистого. На механічній шестиступеневій коробочці передач з дизельним двигуном один і п'ять D C I K дев'ять K з потужністю вісімдесят один кіловат. Такий стоїть на реношках і кругом там, ну, багато різних автомобілів, на кашкаях і, і так далі.
Далі, білий колір, хороший, звичайний білий колір, автомобіль без підфарбувань по кузову, в преміум комплектації з білими бамперами, з навігацією, з підігрівчиками, з цим всім. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ціна такого автомобіля тринадцять дев'ятсот п'ятдесят долара з сертифікатом у нас на площадці. За ці автомобілі, взагалі за грузопасажирські автомобілі, ви в мене дуже багато питали, і я такий автомобіль для вас підібрав. Отже, що по його зовнішньому стану, він реально дуже класно виглядає, фари в нього реально дуже збережені. Зверніть увагу, от автомобіль має, забув наголосити ще один дуже важливий фактор, те, що автомобіль має чесного і перевіреного пробігу сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Пробіг чесний, перевірений, і знизу в описі ви можете побачити ВІН-код, по якому можете також перевірити. Якщо ви хочете ВІН-код не переписаний, а сфотографований з самого автомобіля, ви мені напишіть, я вам надішлю е, обов'язково фото з ВІН-кодом. Ви собі по CarVertical, по CarInfo, по яких вам подобається сайтах перевірите і будете впевнені, що кожен наш автомобіль має чесний і перевірений пробіг. Отже, по зовнішньому стану автомобіль сімнадцятого року має сто сімдесят сім тисяч пробігу. Зверніть увагу на його фари, в якому стані вони гарному. Реально дуже-дуже класнючі фари. По бамперах зауважень абсолютно нема, вони не фарбовані, вони ціленькі. Чому не фарбовані? От дивіться, я вам зближу так дуже-дуже сильно навіть постараюсь показати. Ось, бачите, дуже маленький скол. Саме по таких сколах, ну їх тут нема, це один такий я знайшов просто, але по таких сколах можна зрозуміти, що бампер не фарбований. Попри те все, сто сімдесят сім пробігу, бампер в ідеалі, фари просто новесенькі. Дивіться, які вони білі, які вони блискучі, виглядають суперово. По капоту також зауважень нема. Лобове скло без сколів, без висічень, замінювалося в Європі в двадцять четвертому році. Скло лобове замінене. Ну, ви знаєте, в Європі, щоб пройти техогляд, якщо є якісь сколи або тріщини, зразу міняють, бо техогляд автомобіль не пройде. Це є нормально і на рахунок цього я навіть не звертаю уваги. Так, ідемо далі. Резина. Резина Goodyear, Goodyear. Так, потім ми дивимося, який рік. Не пише з цієї сторони року. Ну, резина потужна, реально дуже-дуже хороша резина. Покажу з цієї сторони, може рік буде. Наклеючки Kangoo, пластикові накладочки на дверях, на задній частині накладочка. Виглядає автомобільчик суперово, реально дуже круто. Задня частина у нас також дуже хороша зимова гума. Ось так воно виглядає. По днищу корозії немає в автомобілі, все це перевірили, в принципі. Ну і якби зазвичай Kangoo, вони практично ніколи корозії ніякої не мають. Е, так, ззаду дверка розпашонка, в дві сторони відкривається вона. По задній частині ми маємо також парктронічки і стопи, в принципі, що правої сторони, що з лівої сторони, все збережено. Kangoo Maxi, Renault Tech, тут все присутнє. По криші зауважень такої також немає. Що мені подобається в цьому автомобілі, дорогі друзі, я би вам хотів сказати, що задні двері, тобто як з цієї сторони відкриваються, так і з тієї сторони. Це тільки в оригінальних пасажирах. І вікна також відкриваються. Тільки в оригінальних пасажирах таке можна зробити. Так, ідемо далі по нашому автомобільчику. Показую, що і як тут.
Дверна карта в ідеалі, без зауважень, без недоліків абсолютно. Підігрів сідушечки, педальки в ідеалі, оригінальні коврички новесенькі, гарнесенькі, Webasto з пультом, круїз-контроль. Тут ще якісь є кнопочки допоміжні, не знаю, на що вони означають, але треба подивитися. Тут ми маємо кнопочку, в принципі, також. сто сімдесят сім тисяч пробігу у нас на спідометрі. Руль як новесенький, просто ідеальний стан руля. Мультикермо. Тут ми маємо управління круїз-контролем, що з цієї, що з цієї сторони, тільки круїз-контроль. Е, так, сидіння в нас йдуть спереду двойне, тобто, ну, тут і одинарне, і тут одинарне. Два сидіння спереду і три місця ще ззаду. П'ятимісний автомобіль з великим ще також містким багажником. Сидіння. Саме сидіння абсолютно не потерте, зауважень по ньому нема. Тут ми маємо механічний ручник. Дивіться, ми маємо екорежим, механічний ручник, ось так воно все виглядає. Зараз заведемо наш автомобіль, послухайте, як гарно він і легко заводиться. Незручно однією рукою. Поміняю руку, ось так. Так, там R-Link засвічується, все так, як має бути. Віддалю камеру. Завівся просто з півоберту, можна сказати. Так, шестиступенева коробочка передач. Екорежим вмикається, вимикається. Кондиціонерчик справний. Автомобіль теплом гріє, кондиціонером холодить. Є Bluetooth, є навігація. Зараз я вам покажу. Меню. Ага, окей, нажимаємо. Меню. Навігація ок. Ні, меню. Ні, назад виходимо. Карта. Просмотреть карту. Ось. І навігація запускається. По панелі верхній нема зауважень, по кермі, ви вже поняли, нема зауважень. Зверху світелечко тут і працює. Е-е, захисні оці козирки є. Також по верхній частині, друзі, ми маємо тут ось такий додатковий ще бардачок для якихось документів або речей. Ну і, в принципі, все. Е, показую по задній частині. Дивіться, дверка від'їжджає, і тут ми маємо гарний трьохмісний ряд сидінь. Одне сидіння, друге сидіння і третє сидіння. Місця, я рахую, що повністю вистачає. От я зараз присяду, в принципі, своїм ростом от два метри, коліна якраз в мене доходять до сидіння водія. В принципі, як нормально, як для грузопасажирського автомобіля, дуже доволі таки непогано. І тут ще для двох е, людей повністю хватає місця. Так виглядає передня панелька. Супер, класно. Е, немає ніяких таких царапин, немає ніяких зауважень по цьому всьому. Зверху бардачок, це я вам показував. Так, зараз ми виходимо. Ось так воно все виглядає. Зараз з цієї сторони я вам покажу ще, як воно все виглядає.
І зараз також вам складемо його. Ось так, дивіться, дві дверки відкриваються з цієї сторони, з цієї. Дуже зручно і дуже класно тим, що можна залізти, залізти, вилізти, тобто з будь-якої сторони, з якої б ви не стали, реально класно. Тепер, дивіться, показую, що я хотів вам показати. Ага, покажу ще передню частину. Показую передню частину. Дверна карта ось так виглядає, все круто, пороги ідеальні, ну, реально класний автомобіль. Збережений, не затертий, не знищений, не виїжджений. Ось так воно, якось, якось так. А тепер зараз ми складемо наші сидіння. Зараз я складу вам його. Ось так воно. Просто однією рукою я далі розкладаю навіть. О, розклав. Зараз ми закриємо, закриємо наші дверки. Так. І щось типу цього виглядає у нас автомобіль по задній частині. Ось такий великий відсік багажнику. Це при тому, що ми розклали задній ряд сидінь, великий вмісткий багажник. Практично такий, як і в грузових автомобілях. Але, попри це все, друзі, у нас автомобіль грузопасажирський. Зараз ми це пішли назад. Ось так воно все. Бачите, як воно складається доверху. Раз. Дуже просто, дуже легко. І тепер по задній частині у нас ось такий великий також багажник, при тому всьому, коли сидіння складені. Е, що ж, тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Двигунчик працює як часи, зауважень по ньому нема. Так, показую лакофарбове покриття дев'яносто, сто. Руки замерзли трохи, дев'яносто. Це пластик. Сієчка сто, сімдесят дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто, сто, сімдесят вісім, сімдесят вісім, дев'яносто, сто, сто двадцять. Погано прикладається, друзі, тому що руки замерзли. сто, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто десять, дев'яносто два, сто, сто одинадцять, сто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, сто сім, сто чотири, сто чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, сто тридцять, дверка тут наша дев'яносто, також тут проб'ємо, що обов'язково погано приклав, є сто, сто три, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто тридцять, сто двадцять, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, стієчка сто три, дев'яносто, сімдесят дев'ять. Ну і це вже йде також пластикове крило. Отже, що по нашому автомобілю? Наша задня права від'їзна дверка підлакована, ви бачили, б'ється, навіть не знаю, що лак, тому що б'ється п'ятдесят мікрон. Чого воно там чуть-чуть більше, я вам навіть не скажу. Ну, не фарбоване, колір сходиться ідеально, тобто зауважень немає. Там сто п'ятдесят сто сімдесят мікрон б'ється якось так. Весь автомобіль цілесенький. Єдине зауваження є по цій дверці, чи вона підлакована, чи підфарбована. Ну, для мене це взагалі не критично, тому що автомобілі під'їжджають американські, я знову ж таки наголошую, биті, і люди красять, шпаклюють і їздять. То це навіть не знаю, чи то лак, чи що, то, то це зовсім дрібниці для автомобіля, вживаного з Європи. Отже, кого цікавить таке авто, друзі, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, приїжджайте, автомобіль приїжджають. Ми знаходимося в місті Радивилів, є послуга доставки. Забув ще вам єдине показати підкапотний простір. Покажу і буде все. Так. Ось так воно все виглядає. Якось так. Двигун працює як часи, під капотом все в порядку. Тому, друзі, якщо цікавить вас такий автомобіль, Renault Kangoo, хороший, свіжопригнаний, ми знаходимося в місті Радивилів, площадка VaSh CaRs, є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.